Всім доброго раночку. Біжу на город, тому що склероз. Посіяла я в цьому році чорнушку на сіянку. Тут такий сорт червона цибуля. І я про неї забула взагалі. Ще як вона трохи зелена була, я там бачила її, а потім думаю, ну треба зібрати, ну треба зібрати. І так уже літо вже закінчилося, вже й майже вересень закінчився. Ці дні летять, не встигаєш тільки календар подивитися. І вже бачу, що дуже багато це ж влило дощів, не знаю, чи тут щось лишиться з неї, з тої сіяночки. Ну, кілька штук я вже зібрала тут, вже так підрихлюю руками, бо тут дуже мокро, то вже бачу таких кілька штук уже гнилих знайшла, то ну, вже й моркву відкопала. Мабуть, нічого тут з неї не буде. Ну, я її посіяла там дуже мало, але все рівно шкода, що вона тут погнила. Зовсім трішки там лишиться її. Ну, ось такі гнилячки вже. Ай, шкода, шкода, але ж хіба ж все встигнеш? Ну, не встигається воно все, на жаль. Ай. Буряк то я вже викопала, він весь вже був такий посохше листя, вже я його забрала з городу, а от моркву треба буде ще покопати, хоча я почекаю, можливо, кілька днів після цих дощів, дуже багато влило. Ну, ось такий урожай, як можна його так назвати, урожаєм, це вже дуже так гучно сказано, урожай. Те, що залишилося, саме живуче, саме те, що не загнило. Такі трапляються, ось кілька штук більших є і малесенькі зовсім. Ну, тобто біля неї треба все рівно не забувати, що там десь щось росте, бо як хочеш щось мати, то треба біля нього і походити біля тих рослин. Ці гарні такі. Якби всі такі були, але це ж треба докласти скільки зусиль до того всього. А ці такі зовсім тоненькі ще і зелені, як не дивно. Ну, за скільки я там купувала пакетик, 10 гривень, здається, тої чорнушки був, цибульки. А тут ще в іншому місці вже вирішила я, хай вона буде зелена краще, зібрати її, щоб я її не забула, бо зараз і дощів багато йде, щоб вона теж не гнила. Біла, ой, цю я зарвала, щось поспішила. Треба краще підкопувати її тако, мабуть, пальцями. То та 10 гривень пакетик коштував, таку я брала, мабуть, за 15 більшу. Більший пакет був, просто я її трішки тільки посіяла. То ця якась така довгенька, якийсь сорт. Та червона, а ця біла. Ну, звідси більше вже, бачу, буде урожаю.
Може, і рано я її ще рву, але краще, мабуть, раніше вирвати, хай вона вже зелененькою такою стоїть. А то щось бачу, люди говорять, що ще якісь заморозки можуть вже бабахнути. Ну, якщо я на наступний рік буду знову висівати чорнушку, то я вже буду трохи уважніша до неї. Посію і раніше, щоб зібрати тоді, коли основну масу цибулі там ми збирали. Щоб не дотягувати так, що та вже погнила, а ця ще дуже зелена, але вже треба її вибрати звідси, бо я вже не хочу її заливати водою. Ну, як дощ собі заливає. Ну, от такий ось маленький пучечок. Ну, хоч своєї трошки буде. Ну, поганий досвід — це теж досвід, як казала колись одна моя знайома, так що таке, на своїх помилках вчаться всі. Хто не хоче вчитись на чужих помилках, то має вчитись на своїх. Та й так. Такі ще дрібніші там є. Ну, цей, дивлюсь теж цей сорт. Одна така більша є, одна маленька зовсім. Від чого воно це залежить? Вже погрузила я там сіянку на низ ящичка ще разом. Думаю, піду вирву трохи руколи на салатик. І обійшла трохи свій баштан. Дині полопали, кавуни полопали, тому що дощі кілька днів ішли. То ще одного кавунчика я взяла, розрізала я його. Тут хвіст уже зовсім погнив. Це один із тих, що залишилося цілі кавуни, а тут полопали. Минулого року кавуни були більші, але їх ворони з'їли, а в цьому році полопали від дощів. І подивіться на цього туриста. Я не знаю, ці слимаки взагалі знахабнівші. Ну, куди не поглянь, вони кругом лізуть, вже й на вікна лізуть.